Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Потихеньку зачищаю двір. Ось тут в мене такий здоровенний, здоровенний ялівець на цій частині. І, як бачите, я позрізала ось ці великі гілки, які мені закрили. Все, що ось можна тут було закривати, і квітки, і мої пеньочки. Ось це вже початок, кінець вересня, початок жовтня ще. Якраз пішли дощики, все зеленіє. Бо коли була ота спека, в мене все, просто все горіло і не мало ніякого вигляду. Ну от, тепер я можу трішечки тут попрацювати з цими своїми куточками. Ось тут в мене був під берізкою магонія і самшит. Вирізала я, воно вже дуже старе, я все то повирізувала звідти. І ось тут юка в кінці в мене, я її теж планую звідси висадити, але поки що залишила. Бо тут цей ялівець розрісся так, що він заважав ялинці. Ялинка в мене гарна, така голуба. Вірніше, не голуба, а срібляста. Забула вже, яка там різниця між голубою і сріблястою. Ну, ось така вона в мене цікава. І залишилося в мене тепер зачистити. Ось тут я також зачищала цей ялівець, який тут на доріжку повиходив, просто він виліз дуже коло сосни ось цієї. Бачите, доріжка, просто він стерчить, немає як тут уже і ходить на цій доріжці. І ось мені залишилося це зачистити і ось цю сторону ялівець теж, бачите, заріс так, що не дає ялинці проходу. І я тепер буду зачищати і ту другу сторону. Ось, чим тепер я і займаюся. Вже тепер холодно ночами. І прибрали ми свій возик звідси, і калачики свої я з нього забрала. Ось тут стояв у мене возик з вазонами. Забрала я, підмітала все, що там. Тут в мене в плані в цих здорових ринках хризантеми. Там і минулорічні ростуть невеличкі хризантеми, верніше, вже аж позаминулорічні вони. Але ось ця космея врадувалася дощику і така була нещасна, зараз так буяє, мені просто її шкода вже звідси виймати. Я чекаю, поки вона <clears throat> відцвіте, щоб зібрати насіння Це така сортова якась космея, я купила таке насіннячко. І дуже вона мені тут подобається. Ось тут вже виноградик мій червоніє. Бачите, тут я вже зачистила цю доріжку. І возик перенесли сюди в підвал. Отут він в мене живе в цій кімнаті. Тут, ну, це якби нульовий поверх такий. Це не чистий підвал, у нас нема такого. І ось тут попід цим віконцем я зробила таке собі місце для калачиків. І ось так тепер виглядає мій шматочок, там, де вже зачистений. Зробила я ось такого ангела. Ну, це у мене такий собі ангел. Була в мене така дерев'яшечка, я для неї зверху на великий гвіздок такий ржавий зачепила шматочок деревини, і такий в мене ангел. Бачите, тут я вже зачистила. Зачистила оцю сріблясту траву, вона дуже тут розрослася. Ялівець, як змогла, повирізала ось тут коло ялинки. Там в мене і пеньочок тепер вже видно ось цей. От, і доріжка теж вже має більш-менш вигляд пристойний. Повиставляла я сюди свої ці пеньочки з очітками. Тут в мене ось такі вони мають уже вигляд. Очіточки в мене і в горщичках, і оцій здоровій ринці. І там от стоїть мій ангел. Тут виставила свої опудалка, які я робила в минулому році. В мене є відео, як їх робити. Запрошую до перегляду. І повисаджувала <clears throat> хризантемки. Ось оці дві ринки. Тут зачистила все, що могла, бачите, оці горщики з квітами такими. Повичищала там настурцію і все. Все таке, що вже там попідсихало. Ось там ангелочок мій так гарно дивиться. І залишилися в мене тут тільки ось ці хризантеми. Ці три нові вазонки я висадила, зачистила ці ринки, де була настурція. Ось так вони виглядають. А то минулорічні такі маленькі хризантеми ці. Тепер я ще планую ось ці маленькі хризантеми з цих ринок забрати, висадити їх в одну ринку, дві цих невеличких хризантеми, а тут дві великих посадити. Але ще буяє в мене ця космея, то я трішечки зачекала. Ось так робоча така у мене тут обстановка. Зачистила ось цей шматочок, який за керничкою. Там в мене папороть і первоцвіти. Ось. Дуже мені сподобався цей мій ангелочок.
Задоволена я цією ідеєю. А ось оці хризантеми, бачите, які от в цих риночках, це я щось, це відео треба було спочатку покласти, але я думаю, що і так зрозуміло. Ось ці хризантеми, ця ринка тут були в мене в цих ринках настурції, в'юнки, і ось там той коліус, я його пересадила в меншу риночку і занесла в хату. Потім я його розсажу. От, тепер вже видно, ці хризантемки висаджені. І ось я купила ще дві таких здоровенних хризантеми в ці ринки попід. Ось сюди маю їх. Все-таки я заберу цю космейку і висажу їх туди. Дуже гарні ці хризантеми, мені подобаються, вони довго стоять. Ось після коли дощечок, вони гарно пахнуть. Полюбляю я хризантеми. <clears throat> Аромат їх такий свіжий, цікавий. Ну, тепер з цими хризантемами ось так виглядає мій зачищений двір. Тут в мене насипалося було багато листя з винограду, все це ми підмели, почистили. І ось так це все виглядає, підрізаний мій ялівець, <clears throat> хризантемки. Берізка вже ось така, бачите, листочки майже скинула. Тут ми вже фактично виноград весь зібрали. Залишаємо ми трішечки завжди цього винограду пташечкам. У нас дуже багато птахів, дрозди, шпаки, горобчики, синички. Ось мої вже тут хризантеми в цих ринках. Ось так це виглядає. І червоний цей виноградик. Коли він вже підмерзне і буде сипатися, я це все, звісно, зачищу. Зачищу. Лишаться в мене лише мої черевички на цих сходинках. Там у мене такі черевики з очитками, вони так в мене залишаться на зиму там. Тепер ось залишки цього винограду ще тут трішечки дозбираю, а далі то все залишу пташечкам. От. <clears throat> Ще трішечки зберу це все на компоти.
Заморожу. Тут мої хости теж врадувалися, що така погода не жарка. <clears throat> Я тут то зачистила цю клумбочку від залишки, там були в мене і, бачите, ось тут це ж травичка була, і іриси там стирчали ще, то я все пообрізала. А хости залишила, мені шкода їх чіпати, тільки цвітоноси позрізала. Ось пройшов час, зачервонівся мій кизильник, барбарис і хости. Приморозок вдарив, і ось вони такі вже, бачите, ось тепер я вже буду їх забирати. Кизильник дуже подобається мені, це такий кущ гарний, ягоди на ньому. І це листячко червоне, і воно фактично до весни стоїть ось таке гарне. Я зазвичай зрізаю залишки цього кизильника і гілки ялівця і прикрашаю на Різдво камін. Ось так це плющ вічнозелений. Знов посипалося листя. Це таке добро, що воно періодично сипеться, періодично ми його згрібаємо. І ось так потихеньку йде в нас тут життя, незважаючи на дрони, ракети і так далі. Живемо, не здаємося. Ось зачищені доріжка моя, хости забрала. І далі буду зачищати другу сторону свого двору. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Запитуйте, можливо, вас зацікавлять якісь питання. З задоволенням буду на них відповідати. Донатимо на ЗСУ, підтримуємо наших хлопців. Разом до перемоги. Слава Україні!